Отак ходить лише м'ясо тушковане. Ці трошки обачніші, чи ці швидко ходять, але толпою. Так а чого далеко ходити? На них і зупинимося. Бачите, тут 10 хробаків-інтервентів. А чого вони цікаві? Та зараз побачите, чого цікаві. От того цікаві, що тут ще 10. І всі вони явно пруть по одному напрямку. Розквартировуються вони кодлами цілими. По 20 плюс. По хатам на околицях Соледара, хотів сказати Бахмута по звичці. Соледара, Соледара. Новоприбулі. Чисті туристи. Тільки що зі зброєю. Як ви думаєте, що вони на тій вулиці вибрали? Правильно. Саму парадну. Ахуєнчик, суки. Нема на вас часу, швиденько до хижі. Там вас уже п'ятеро чекає, ми то вже налітали. Швидше, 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 туман паде. Зранку ми той майбутній склеп розглядали. Коло нього була така аномальна активність. Автівки щось підвозили, вивантажували. Мінімум 5 хробаків тут на постійній основі облаштувалися. Чи то опорний пункт, чи то такий рецепція по прийому новоприбивших. Але неважливо. 10 плюс 10. Всі втрамбувалися. Чітко, рівно і одночасово. Мінімум 25 хробаків зараз маємо там. Мабуть, гріють воду. Пора працювати. Ну що, які думки? МЛРС чи Хаймарс? Хаймарс чи МЛРС? Хто не знає, то такі реактивні системи залпового вогню, що ми так потрошки-потрошки отримуємо від партнерів. Але хай то залишиться на вибір представників наших доблесних ракетних військ ЗСУ. Поїхали! Джага-джага! І бадабум зверху. Жріте, суки! Уповільнено. Бабах! Ви точно Соледар хотіли, храбаки?
Пуф! Є один серйозний мінус. От на такі тріски, як летять, від частини гівнюків розвалилися. Кіна не буде. Саме так виглядає одночасово виграний в лотерею 25 білих лад. Браво, наші доблесні ракетні війська! Очі та жало. Поки тут чадить, а роботи ще багато, то котлованчик наступний раз покажем. Хаймерс чи МЛРС? МЛРС чи Хаймерс?